І ми розуміємо, чому так виходить. І яблунька родить, і грушенька родить, і сливонька родить, і вишенька родить. А те, що не родить, що ми менше любим, звем по-чоловічому, грабом або дубом. Мій сусід розказує про свою контору. Працюю, їй право, наче серед бору. І директор дуб, і заступник дуб, і начальник дуб, і бухгалтер дуб. Тільки секретарочка в приймальні хороша, на свіженьку ягідку лісову похожа.